Тож розберемо, які існують види повісток та яка відповідальність може настати для нас, якщо ми не з'явимось та не відреагуємо на них. Зокрема, це стосується повістки на уточнення даних, повістки, в тому числі на уточнення даних, яка стосується направлення вас на огляд ВЛК. І третє – це є повістка бойове розпорядження, да? Повістка на відправку, простими словами, коли вас безпосередньо вже, як то кажуть, відправляють на учебку, коли ви проходите навчання і потім вже стаєте мобілізованим. Зокрема, повістка про уточнення даних. Це та сама повістка, коли вам намагаються її вручити на вулиці, через роботодавця. Тобто, з якою метою? Для того, щоб актуалізувати ваші дані. Не скажу, що про стан сім'ї, більше про стан здоров'я дійсно, щоб визначити ступінь придатності і по можливості мобілізувати. В тому числі це стосується і тих випадків, коли у вас, до прикладу, є право на відстрочку, але ви про це не повідомляєте. Тобто це якраз та ситуація, коли вам і необхідно повідомити про ті обставини, які дають вам право на відстрочку, і пройти огляд ВЛК. Щодо відповідальності за неявку за даною повісткою, він передбачається статтею 210 з приміткою 1 КУпАП, тобто це адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Наступною повісткою є на проходження ВЛК. Чомусь так дуже багато осіб залякали тим, що типу настане кримінальна відповідальність, хтось з адвокатів взагалі пише і там коментує, що ні, ВЛК не потрібно проходити для того, щоб отримати відстрочку. Насправді це не так, і це вам скаже кожен практик. Тому що проходити ВЛК – це наш обов'язок, тобто обов'язок уточнювати дані, в тому числі стан свого здоров'я. І в нас закріплений він в наказі 402 Міністерства охорони здоров'я. А стосовно того, яка відповідальність настає, знову ж таки, це адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Передбачено це статтею 210 КУпАП, тобто ніякої кримінальної відповідальності за там несвоєчасні з'явлення або коли ви почали проходити, але не пройшли в певний термін огляд ВЛК, за це кримінальної відповідальності не буде. А щодо останньої повістки, да, цієї самої бойової, як то кажуть, на відправку, вона стосується тих осіб, які за станом здоров'я визнані придатними, тобто огляд ВЛК пройшли, підстав для відстрочки у них немає, підстав для відстрочки ними, да, не було вмотивовано заявою, обґрунтовано, подано та загалом повідомлено. Якщо за станом здоров'я він є придатний і немає інших підстав, які б дозволяли йому не бути мобілізованим, таке бойове розпорядження виписується з конкретизацією дати і явкою в певне місце, в певний час, в певній обстановці. Так от, коли ви придатний і вам цю бойову повістку вручили, але ви за нею не з'явилися, от саме за такою конструкцією наступає кримінальна відповідальність, передбачена, зокрема, статтею 336 Кримінального кодексу України.
яка карається, значить, у вигляді позбавлення волі.